Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео. Міністри оборони Франції й Італії Себастьян Лекорню та Гвідо Крозетто домовилися про закупівлю 700 ракет «Астер-30». Ними оснащують комплекси «САМП-Т», які планують передати Україні, повідомляє французьке видання «L'Opinion». За даними ЗМІ, відповідних домовленостей було досягнуто під час візиту Лекорню у Рим у п'ятницю, 27 січня. Ракети «Астер-30» у такому обсязі коштуватимуть близько 2 мільярдів євро. Однак скільки саме ракет буде передано українським військовим, Лекорню підтвердив у Твіттер, що однією з тем зустрічі з його італійським колегою була Україна. Ми поділилися спільним прагненням продовжувати підтримувати Україну, убезпечити Середземне море від нових загроз і збільшити наші спільні виробничі можливості, зокрема у сфері протиповітряної оборони, зазначив французький міністр. Наприкінці грудня президент України Володимир Зеленський провів перемовини з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Тоді офіційно стало відомо, що Рим розглядає передачу Україні систем протиповітряної оборони. У січні міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив, що Рим і Париж завершують підготовку до відправлення комплексів САМП-Т до України. Він сказав, що Італія і Франція планують інші дії щодо допомоги, над якими працюють конфіденційно.
Ну, на мій погляд, противник зазнає катастрофічної поразки під Бахмутом, бо направді ця битва триває уже більше, ніж тривала Сталінградська битва, яка зайняла всього 125 днів, а там уже набагато більше. І якщо врахувати, що з 1 серпня на цьому напрямку ворог просунувся всього-навсього на глибину механізованої бригади, тобто до 15 кілометрів, то для Другої армії світу це більш ніж скромні показники. Плюс ротація командування відбулася, Путін віддав новий наказ наново виходити на адміністративні лінії Донеччини, і вони направду зміщають акценти, мацають, де хоч в якійсь точці їм може це удатися. На мій погляд, сьогоднішній східний плацдарм ніщо інше, як Верден 1916 року, коли німці і французи 10 місяців з'ясовували між собою стосунки під Верденом. У підсумку битва з нульовою сумою, але відбувся один дуже важливий момент. Німеччина втратила стратегічну наступальну ініціативу. План Шліфена повністю потерпів, зазнав фіаско. І, як на мій погляд, зараз щось подібне відбувається в Україні в дещо інших реаліях і в історичному моменті. Росіянам направду треба в якийсь спосіб заморожувати лінію конфлікту. І оці слова Лукашенка про якийсь там умовний панк про ненапад – це ніщо інше, як проба пера спробувати сісти із ними за стіл переговорів. Однак, на мій погляд, як казав останній командувач армії УПА Василь Кук, перемовини з ворогом мають тривати рівно до довжини автоматної черги.
Пане Петре, і от Соледар Бахмут, яка зараз там ситуація?
На мій погляд, стратегічна вогнева рівновага. Противник тисне свого складу, у нього неймовірно багато. Вони застосовують класичні сталінські методички, що, мовляв, Росія не може програти на полі бою і за ціною свого солдата не постоїть. І так направду є. У частині техніки, ну, дійсно, вони мають певну проблематику, але ще не настільки, як би ми цього хотіли. Росія ще має певний запас міцності. Нагадаю, що, скажімо, тих самих автоматів Калашнікова імперія наштампувала поза 100 мільйонів, рушниць Мосіна поза 37 мільйонів, самозарядних карабінів Сімонова поза 15 мільйонів. Звичайно, цих мільйонів на складах немає, але сотні тисяч є, і, на жаль, боєкомплект до них є. І оця класична жуківська тактика виснажування, тобто хвиля за хвилею, хвиля за хвилею, хвиля за хвилею, доки не прийде точка прориву, вони застосовують у повний ріст. Наразі динаміка, як би важко не було, усе ж таки на нашу користь.
Пане Петре, а от Блумберг повідомляє, що вже в лютому Путін буде наступати знову. Тобто, на ваш розсуд, це буде наступ на Донбасі, і тоді запитання, як швидко прийдуть танки, щоб ми не дали змогу Путіну зробити це.
А я трошки зайду від протилежного. А зараз хіба на східному плацдармі вони не наступають? Та наступають, кидають у хвиль. Ми щойно про це проговорили, кидають хвиля за хвилею, хвиля за хвилею і не втомлюються. Чи танки допоможуть стримати цей колосальний вал? 100% допоможуть. Я маю деякий оптимізм, бо українці, починаючи із квітня місяця, коли до нас надійшли «Хаймарси», ми дуже швидко їх опанували, а потім до нас дійшли просто неймовірно складні зенітно-ракетні установки, такі як «Насамс» і «Айріс-Ті», також дуже швидко опанували. То я більш ніж упевнений, що і сучасну бронетехніку ми опануємо неймовірно швидко. У моєму розумінні не йдеться про кілька місяців, думаю, що це 5-6 тижнів, ну 7, не більше. Тобто мені видається, що на середину кінець березня ця зброя допоможе бити нам ворога.
Пане Петре, ви ще зазначаєте, я знаю, що концентруватись і фіксуватись так на питанні танків, коли про терміни їх надходження і скільки це затримує, і Штати зараз говорять, що це щонайменше щодо Абрамсів, це може затримати більш ніж рік. Ви зазначаєте, що тут треба ж не забувати і про величезну кількість БМП, яку ми отримали, про яку ми вже забули, вже говоримо про винищувачі, але навіть в порівнянні з Другою світовою це неймовірна величезна в кількості і в якості техніка.
100% так, бронепакет, так би я його назвав, не тільки танковий, а він насправді ще й танковий. Ми випустили із уваги так званий марокканський проект від 90 до 120 танків, бо трошки різняться джерела, а танковий полк – це 94 машини, а повноцінна тактична батальйонна група – це 11 танків і 33 одиниці ББМ. Так от це поза 1000 одиниць у межах одного місяця за всю Другу світову війну, а масштаби неспівмірні теперішні нашої війни, Радянський Союз отримав від союзників 12 тисяч танків. Тобто, щоб ми розуміли, наскільки колосальний пакет за один місяць. Це є стратегічною ознакою того, що союзники дійшли до головного висновку, що пора пришвидшувати цю фазу війни, тобто її завершення. Я дуже акуратно висловлююся, бо, як казав великий італійський мислитель Ніколо Макіавеллі, війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. Путін дав зрозумілий сигнал усім, що він б'ється на смерть і б'ється до кінця. І ще раз підкреслю, людський потенціал таки колосальний. Приведу, можливо, дещо таку недоречну метафору, але вона дуже зрозуміла. Українець – це людина, котра озброєна високотехнологічною гвинтівкою, скажімо, там Ремінгтон 700 із лазерним і тепловізійним прицілом. А росіяни – це люди із сокирами. Але на одного такого воїна приходиться 10, 15, а подеколи 20 оцих неандертальців. Банально треба встигати перезаряджати рушницю. І історія знає, та зрештою вся Друга світова перемога Радянського Союзу на Східному фронті – це ніщо інше, як колосальні людські ресурси.
А пане Петре, Марк Міллі сказав, що, на його думку, війна в цьому році не завершиться, тобто Збройні сили України не зможуть відтіснити окупантів з території нашої землі. Чому, як ви вважаєте, Марк Міллі такої думки?
Викажу свою точку зору. Вона, на перший погляд, буде дуже суперечливою, але я поясню. Всі генерали, які говорять подібні речі на Заході, вони так і мають говорити. Це правильно. Для того, щоб підготовлювати їхнє суспільство, бо там суспільство бере участь у політичних рішеннях, а відповідно тиснути на всі уряди, що Україні потрібна допомога, допомога, допомога і ще раз допомога. Така собі дуже, на мій погляд, я можу помилятися, грамотна інформаційно-психологічна операція тиску у першу чергу на західні уряди, у першу чергу на США. Тепер стосовно, чи є передумови закінчення цієї фази війни, я ще раз підкреслю фази, бо якщо Російська Федерація не розпадеться, в них не заберуть ядерну зброю, вона залишиться в тому вигляді, в якому вона є. Навіть якщо ми завтра вибиваємо їх з нашої території, нам повертають Крим, але ці два пункти зберігаються, через кілька десятиліть наші онуки приречені з ними воювати. Підкреслю, приречені, по-іншому не буде. Тільки тоді, коли Карфаген зруйнується, ми видихаємо.
А якщо так, то, на мій погляд, справжні проблеми у росіян складаються на кінець весни, початок літа. Дійсно, оця гігантська людська, вибачте за таку негарну метафору і порівняння, ковбаса, таки буде наближатися до нарізання, до її завершення. Бо і в них ресурс не є нескінченним. Він дуже великий, але все ж таки скінченний.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.